І так, друзі, всім привіт! Знову ми приїхали на рибалочку, спробуємо порибалити на Дніпрі. Подивимося, чи є тут судачок, можливо окунь, можливо щука, а можливо все. Рибку ми обов'язково знайдемо, так що не переключайся, став вподобайку, будь ласочка, і підписуйся на канал.
Є. Щось мені здається, що окунь.
Ну вчера тут его нормально стояло, потому что мы...
Ні, це маленький судачок.
Санек, а ты не считал, сколько мы вчера окуней поймали?
Судачок, судачок. Ну, ось тут недалеко від кувшинки.
Девять штук?
Придавив.
Девять штук мы тогда поймали, и сходов у нас было, конечно.
Ніякого... Ніякої клюваки не було, поняв, там цей. Ліг і все. Ліг і є. А ми з задоволенням нагадуємо, що це відео виходить при підтримці наших друзів із Gelius. Адже Gelius – це наш український бренд, який активно розвивається у сфері смарт-гаджетів та мобільних аксесуарів. І ми звертаємо вашу увагу на серію ті ві ес наушників Gelius Max Buds. Це Bluetooth-гарнітура з шумозаглушенням, якісним звуком, високою автономністю та сучасною технологією ейч ді Audio, яка забезпечить повне занурення у ваш плеєр. Придбати ті ві ес наушники Gelius Max Buds – це подбати про музичну складову ваших повсякденних справ. Отже, залітаємо, обираємо, купуємо. Всі посилання на сайт та YouTube канал Gelius в описі під відео.
Діма когось взяв.
О, хтось луснув.
Може, гарний окунець.
Не знаю.
Блядь, еще сопротивляется даже, нихуя.
Диви, диви, що робить.
Нихуя себе. Заявка на победу.
Опа, а, блін. Это не риб.
У Сани поклевка, походу, была.
Гарно вдарив?
Дав так дав. Воно, диви, воно, диви. Може, забагрив?
Ты же издалека его, да, бахнул?
Ні, диви, ось недалеко під кувшинкою.
Ну, це або забаханий, або крупний.
Як форсувати його тут, а?
Заходить туди глибше.
Отак доверху просто бери і викачуй доверху.
А, ні, забагрений.
Забагрений, да? Та сейчас подожди, я узел затяну, то залізу. Чи ти так його протягнеш?
Ти-ти-ти.
Давай.
Та я, та я зараз зашну.
А тобі шорти не можу. О, отак тобі.
Придавив, да?
Дякую.
Зараза.
Що кажеш?
Придавив?
Да.
Ну, це щось маленький, друзі, твої судачки.
Ну, то кайф, парковка є.
Так, тихо, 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 що зараз.
Тільки замов.
Пока!
Спасибо, да?
Опа, друзі. Так, друзі, друзі, є рибка, тільки як її я достану. Як ми цю рибку достанемо, тому що, бачите, яка ситуація, де я стою. Ха! Нарешті розловився. О, судачок. Зійшов судачок. Непогано, непогано. Без покльовочки, але в ротик все як, все як має бути. Схоже, я його не всік, тому він і зійшов. Ого! Це що там ще й лящі стоять, що стільки слюні на шнуру залишилось. Так, місце для лову, звичайно, не саме краще. Як тут рибку доставати, якщо вона більш-менш буде нормального розміру, навіть не знаю. Ну, спробуємо. Опа, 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 друзі. Є хтось. Забагриш. Забагряний судачок, але... А, зійшов! А! Судачок. Ні, ні, під берегом бере. Та що ж це таке робиться? Що ж в мене одні сходи? Непоганий судачок. Що минулий був десь до пів кіло, і цей також був такий упористий, так сказати. Схоже, якось треба знайти, щоб вони однакового розміру були. Блін, комарі кусають. Є, є, добрав. Хтось добрав. А, трава. Треба викачувати. Є. Окунець.
А в мене, походу, невеличка щучка, бо щось трусила. Ні. У мене лящ.
Лящ.
Причем в рот.
Дивіться, який. Ой, ну ладно.
О, ще й ніфіга себе, слышь, кілошка точно, блядь.
Влад!
В рот?
Да.
Та ти що? Ото треш-контент.
Все.
Він поплив на волю.
Самовідпустився. Ось, диви, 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 який. Диви, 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 який. О. Ти куди? Друзі, ставте лайка. Ставте вподобайки. Лящі клюють. Розігнув мені крючка. Ох і лящ. Зла звірюга. Пішов я ремонтувати свої знаряддя лову і далі включимося.
Вот это да! Вот это потяжка! Вот это да! Друзі, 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 хтось вкліпав страшно. Як би цього когось витягнуть? А це судачок. А покльовка яка була! Пф, вам не передать. Він, мабуть, скажений. Скажений цей судачок. Я просто такого давно не відчував таких покльовок від судака. Так, друже, віддай, будь ласка, приманочку і ось такий гарний судачок. І пливи додомки.
Я не думаю, такі поклевки мелкие, блядь. Ну, тут
Так. Давайте розповім за паличку. Раз уж уже так трапилось, що рибку дістав. Це у мене Safina X в рості два п'ятдесят чотири з тестом три вісімнадцять, три вісімнадцять, три вісімнадцять граміка. Використовую флюр сорок перший, ну нуль сорок перший. І, і що і? Грузочок чотирнадцять граміків і... А хто це у нас по силікону? Це, якщо не помиляюсь, Crazy Fish. Така фіолетова силікошка з синьою точечкою. Ну, будемо продовжувати.
Клює, в принципі, непогано. І дуже-дуже цікаво. Давно не було таких у мене покльовочок, щоб прям віддай, віддай палочку.
Так, а у мене, друзі, сьогодні я ловлю а, на... Це у мене флагман Z. два сорок шість рост, три шістнадцять тест, катушечка Daiwa Revros дві з половиною тисячі, шнурочок нуль нуль шість чотирьохжильний і флюрокарбон нуль тридцять п'ять. Ловлю зараз на чотирнадцять грам. Це в мене там наживочка баліста від Lucky John. Ось в березі судачок. Малесенький судачок. А вон хтось виганяє. М-м-м. Що робиться? Чекай, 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 чекай. Відкривай ротика. Оп. Оп. Все. Рядовий Райан врятований. Але хотілося б чогось більшого. Що там у нас?
Опа, опа, друзі. Хтось є. А! Сход, щука. Зійшла. Зійшла маман. Мамзеля зійшла. Це за сьогодні вже другий такий сход гарної риби. Ну нічого, нічого. Ще в нас є якихось сорок хвилиночок. Я думаю, що в нас все вийде. Все вийде. Ми доловимо ту, ту рибинку. Давай, друже, я тебе все-таки хочу зловити.
Ну, може, багрьон.
Оп! Є! А ну-ка, сюди. Сюди, красень. Хто ж ти там такий? Хто ж ти там у мене клюєш постійно? Невеличкий судачок. А це у нас невеличкий судачок. Так, друже, а ну-ка, обережненько. Бо я на дереві стою. Ось такий красень клюнув.
Я ж обіцяв тебе зловити, я тебе зловив. Так, обережненько. Пливи. О, як гарненько він пішов. Ставлю йому оціночку в десять балів. За такий стрибок у воду. Так, а ну-ка наступний. Я вас знайшов, і ви там стоїте в кількості.
Друзі, так, треба якось його перетащити сюди, на цей світ. О, дістав. Так, вдарив. Дурника, ну в рота взяв би, було б менш болісно. Так, треба його якось тепер перекинути через траву, бо вони тут плутаються і можуть... Отако. І можуть і не вижити. Неодноразово вже була, були ситуації, коли відпускаємо судака, він заходить в траву і там він і залишається, поки його звідти не достанеш. Так що оці от коментарі, хто як найдалі кинуть, і жбурляння риби і тому подібне, будь ласка, не потрібно залишати. Це все робиться не просто так, не від високого бажання познущатися над рибкою.
Ага, був. О! Камера, включайся! О! Не вздумай зійти. Я тобі цього не прощу. Ні-ні-ні, ні в яке латаття ти не підеш. Не знаю. Ні, судак. А. Да. О, пішов. А, забагрений. Я то думав, що там кілуха.
Ото ти мене налякав, друг. Це ж треба таке робити? Хто тебе такого навчив? А ну йди, позови. А ну-ка йди, хлопче, позови того, хто тебе навчив таке робити. Головне, понімаєш, вони з такими покльовками тулять. А що то значить? Б'є, значить любить. Хух, у мене ж руки трусяться. Я думав, уже там монстр. Опа, є. Опа, друзі, хтось є, хтось під бережком спокусився. А хто це? Ой-ой-ой, ти що там таке робиш? Обережно. Поняв, Діма, під самим лататтям проводив. І цей парубок догнав. Догнав приманочку. Ось такий красень. А, так, ви поняли? У мене була покльовочка. Він откусив хвостика, а потім добрав. Добрав без хвостика. А за такий нирок тобі вісім балів. Так, бистренько змінюватись, поки судачок виходить. Поставимо ось таку приманочку. Фіолет з таким пурпурним пузиком. Ну, руки рибою пахнуть, це мені подобається. Комарі гризуть. Романтика. Опа, друзі, хтось добрав. Хтось маленький. Впирається. І хто це там у нас такий? А ну йди сюди. Покажись. А, придавив, придавив приманочку. Невеличкий судачок. Ось такий.
О, на десяточку зайшов. Є. Є, друзі. Хтось є невеличкий. А, знову забагрений видно. Що ж таке? Що ж вони так якось неактивно почали? А ні, не забагрений. З'їв. Але розмір все менше і менше. О, Діма там теж тяне судачка. Так, пішов.
Ще один, я так розумію, невеличкий судачельничок. Опля. Іди сюди. Так. Оп. Ну цей гачком у рота.
І у мене є.
О, Влад щось взяв.
Також невеличкий. З гарною покльовочкою і, скоріш за все, він також. Хоча ні. Може, навіть з'їв. З'їв приманочку.
О, тебе крупніший.
<laughs> Тебе крупніший.
Ну, у мене такий, як палець, ну капець.
Так, друже, мені приманочка потрібна. Бо з дерева мені до чемодана з приманками далековато бігти. Так що відкусювати її не треба. Опа, у Діми знову щось є. Гарний?
Оце щось покраще. Або багрений. О, так йдемо, так йдемо, давай, давай.
Трохи більший, да?
Давай, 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 давай. По поверхні, по поверхні. Оп. Тихо, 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 тихо. Так, ну цей симпатичніший. Ва.
Може, зараз трошки більше почнуть виходити їсти.
Ну цей не з'їв. Так, як це ти так?
І в мене хтось є. Хтось сів на крючочок. Впирається. Придавив чи з'їв? А ну-ка покажись, друже.
Ой, ну що ж таке? У мене, звичайно, місце лову не, не саме вдале. Оу! У мене також трохи більшенький судачок. Що?
Ну він так забагрився за...
Так. Друже, покажись. Ми починаємо трошки укрупнятися. Ось такий вже красень. Ах, як пішов.
Все. Фух. Ледве звільнив. Він мене і за пальця вкусив, і обльопав. І що він тільки не робив? Як його тепер... Ну, тепер шукай сам дорогу додому. Є, друзі. Хтось є, але ж як його тепер сюди на цей світ витягнути? Все, зайшов в траву. Я навіть не знаю, чи зможу його.
Ах, клювака була.
A few moments later.
Якось до нього треба дійти. Якось його треба рятувати.
Вон, под самый этот, блин, корешок. О, так, да, подкачай. Я просто выше тоже не подкачаю.
Ось. Ой, оце такого треба було напутати. Тихо, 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 тихо. О, ось такий дружбан завів в отакі от лящі. О, туди його.
Да. Підсіла якась маленька рибка. Що то за рибка? То маленький судачок. Без покльовочки, але в ротик.
Так, ну що, друзі, закінчується наша риболовля. Вона виявилася досить продуктивною. Купа контакту з рибою, купа ударів. Е, вдалося непогано відрибачити. Розмір, можливо, хотілося б трішки більший, але все ж таки за той проміжок часу, який ми витратили на риболовлю, досить непоганий результат, як ми вважаємо. Тож, беріть вудки, йдіть на водойми, ловіть рибу, отримуйте задоволення. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал. І найголовніше, все буде Україна!